Черговий поворот у достатньо гучному такому протистоянні Служби безпеки України з антикорупційними органами. Серія вже з позначкою зірочка, тому що вона не перша і не остання, і воно фактично зараз виходить в публічну площину. Спробую пояснити, чому так відбувається. Отже, що сталося? В нас Національне антикорупційне бюро, ну, фактично висунуло підозру ось цій людині. Це людина непроста, це цілий бригадний генерал Служби безпеки України, якого звати Ілля Вітюк, і його псевдо – це Кібер. Він більш відомий як Кібер, оскільки він активний, в принципі, учасник бойових дій, і за інформацією Служби безпеки він навіть брав участь в бойових ротаціях, в тому числі в операціях у Курській області. Тобто людина заслужена і людина, наскільки я знаю, яка вже не є керівником, але була і достатньо успішним керівником департаменту кібербезпеки. Тобто ці всі успішні відбиття кібератак російських хакерів і російських спецслужб – це заслуга команди Вітюка. Тобто ми розуміємо, що людина серйозна, і якщо вона в чомусь там підозрюється, то на це потрібно дійсно дуже багато і дуже суттєво організовувати доказову базу. Оскільки арешт відбувається антикорупційними органами, доказова база, очевидно, достатня. Не будемо піддавати сумніву діяльність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, але, власне, фабула справи в чому, до чого вона зводиться? Ні, це не державна зрада, не робота там на Російську Федерацію, нічого подібного. Недостовірне декларування та непідтверджені фактично гроші. А саме купівля квартири дружиною Іллі Вітюка у 2023 році за заниженою ціною, як стверджують НАБУ, і власне підозра зводиться до того, і ця вся справа, що гроші, які були витрачені на цю квартиру, мають сумнівне походження. Відповідно, потрібно це довести, звідки бралися гроші, кому вони належать і чи не набуті вони бува якимось злочинним шляхом. Ну, в принципі, і все. Якби не бригадний генерал, таких справ можна нарахувати на пальцях, ну, достатньо. Але оскільки це бригадний генерал, є реакція у нас Служби безпеки України із цього приводу офіційна. Причому реакція на офіційних сторінках в соціальних мережах Служби безпеки повідомляє, що нещодавно Служба безпеки викрила на торгівлі з Російською Федерацією одного з керівників міжрегіональних управлінь НАБУ і також співробітника бюро Іншого затримали за державну зраду та передачу інформації до Російської Федерації. Тобто два фігуранти. Отже, на переконання Служби безпеки України, оголошення підозри Іллі Вітюку з боку Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури є помстою з боку НАБУ та САП за те, що Служба безпеки України ефективно протидіє російському впливу на державні органи та викрила кілька співробітників бюро на вчиненні злочинів. Вироків, до речі, оцим співробітникам бюро, про які пише якраз офіційна прес-служба, очевидно, так, Служби безпеки України, не наводяться в цьому пості, як не наводяться, власне, і самі прізвища. Ми можемо лише з огляду на описані обставини зрозуміти, про які прізвища конкретно йдеться. Я сьогодні побачив пост одного відомого політолога в Фейсбуці, от Тарас Загородній. Він що пише? Він пише, що підозра Вітюку за всіма ознаками виглядає як така собі ответка НАБУ. Це особиста думка Тараса Загороднього. Просто тут важливо, що він називає прізвище. На адресу СБУ за те, що служба затримала на співпраці з Росією детектива бюро Магомед Расулова, а ще одного зі співробітників НАБУ Віктора Гусарова, якого викрили на передачі таємної інформації до Російської Федерації. З огляду на те, що там написав Тарас Загородній, умовно, давайте сприймемо цю інформацію, що це дійсно Магомед Расулов і що це дійсно Гусаров. Тепер розшифровуємо. Магомед Расулов. Магомеду Расулову приписують кураторство по справі так званих плівок Міндіча. <laughs> Так. А ще раніше є інша історія. Є історія із затриманням на території Об'єднаних Арабських Еміратів Служби безпеки України чинного народного депутата від колишньої ОПЗЖ Федора Христенка. Він має в Дубаї нерухомість, проживає там зі своєю дружиною, прогулює, відповідно, засідання Верховної Ради, але це не основне. Значить, Христенкові Служба безпеки України інкримінує державну зраду і співпрацю з Російською Федерацією, а також підозрює Федора Христенка у зв'язках з Магомед Расуловим. І не просто з Магомед Расуловим, а ще й з іншим таким працівником бюро, як Скомаров. Скомаров приписують йому, ще раз кажу, справу вже по екс-віцепрем'єру Чернишову. Розумієте? Справа плівок Міндіча, справа Чернишова, Магомед Расулов, Скомаров і Христенко, який зараз, ну, фактично в процесі екстрадиції перебуває з Об'єднаних Арабських Еміратів. Я зараз показую слайд, це дружина Федора Христенка, яка нещодавно поспілкувалася з одіозним Мосійчуком і розповіла там про те, що її чоловік, виявляється, мав контакти як з набушниками, так і з СБУшниками з приводу справ, які розслідуються одними і іншими стосовно Магомеда Расулова, стосовно Скомарова, стосовно плівок Міндіча і стосовно Власне, всієї цієї справи з прослуховуванням квартири, в якій начебто на Грушевського вирішувалися якісь серйозні задачі, і там ці плівки можуть викривати дуже багато речей, пов'язаних за версією Марії Христенко, Марини Христенко з Офісом президента України. Так що, якщо ми говоримо, наприклад, що СБУ мститься, тобто не СБУ, НАБУ мститься СБУ за арешт Магомедрасулова, то відповідно чим цінний такий Магомедрасулов? Магомедрасулов, плівки Міндіча, тиск, не тиск, це на розсуд кого зараз? На розсуд громадськості, потім Скомаров. Христенко, за версією Марини Христенко, мав дати свідчення на Магомедрасулова, що начебто слухав квартиру Тимура Міндіча по завданню не антикорупційного бюро, а по завданню ФСБ Російської Федерації. Оскільки справа СБУ стосується державної зради, відповідно Христенко має підтвердити, що факт державної зради відбувся і плівки Міндіча не мають суттєвого значення, оскільки прослуховування НАБУ було організовано на прохання ФСБ. Розумієте? Оцей багатоходову цю комбінацію. Якщо це правда, то ставки надзвичайно високі. І це дійсно може бути там помстою чи не помстою. Але от з приводу помсти, чому ж тоді, коли у нас місяць тому також вручалися підозри з боку антикорупційних органів іншим співробітникам Служби безпеки України, не бригадним генералам, не такого рівня, іншим, є такий начальник управління Євген Дударь, він курує справу СБУ по лінії Коломойський-Боголюбов. Йому була якраз проведені обшуки в його квартирі з наводки такого собі підприємця Якимця. Телефонні розмови були записані цього Якимця підприємця, і там є підозра до того, що Дудар якимось чином міг зливати інформацію стосовно Коломойського і Боголюбова. Причому тут взагалі Коломойський і Боголюбов до Магомедрасулова? При тому, що саме з квартири Боголюбова в цьому будинку на Грушевського в Києві була співробітниками Національного антикорупційного бюро заведена прослушка в квартиру Тимура Міндіча. Ось при чому. Але тоді, коли проводилися обшуки, СБУ не робило офіційних повідомлень про те, що це помста за слідчі дії по відношенню до працівників Національного антикорупційного бюро. Для чого зараз це зроблено? Я вважаю, що це грубе порушення взагалі принципів там нормальної, класичної, академічної, якщо хочете, комунікації подібних органів, таких як правоохоронні органи. Для чого це все виноситься в публічну площину, незрозуміло, а ще більше незрозуміло, чому це в публічну площину виноситься іще до того, як суспільство дізналося, що насправді на плівках Міндіча. До речі, депутатські запити певні робилися із цього приводу. Сьогодні, до речі, от з огляду на справу Іллі Віктюка, ще раз, бригадного генерала Служби безпеки України, сьогодні в Верховній Раді Європейська солідарність, наприклад, так, вимагала, і Гончаренко про це написав на своєму телеграм-каналі, вимагала від Верховної Ради викликати в Раду директорів НАБУ та керівництво САП із доповіддю по справі Міндіча, фактично по цим плівкам. Це все стосується і Віктюка так само, якщо СБУ заявляє про помсту, а воно заявляє про помсту. Ось, і нагадує Гончаренко, що в квартирі гаманця Зеленського Тимура Міндіча були записані розмови, відомі як плівки Міндіча, на яких задокументовані всі топ-схеми. Викликати їх треба негайно, люди повинні знати правду. Але Верховна Рада, пише Гончаренко, сьогодні на своєму засіданні не захотіла дізнатися, що з плівками Міндіча, і відповідно ця вимога не була підтримана, тобто нікого в Верховну Раду не викликають. На депутатський запит того ж Гончаренка САП відповіло, що це переваження, що це не відповідає повноваженням, значить, народного депутата робити подібні запити по слідчих діях. Відповідно, плівки Міндіча залишаються зараз найбільшою загадкою, але найбільшою загадкою, яка зараз спричиняє дуже велику конфронтацію між двома гілками правоохоронної системи по вертикалі Генеральної прокуратури, це Служба безпеки України, і по вертикалі антикорупційних органів, відповідно САП, НАБУ, які звинувачують один одного в помстах, проводять обшуки один в одного, борються за однакових свідків по справах, які зрештою впираються в одні й ті самі прізвища, типу Магомедрасулова, типу Скомарова, типу Боголюбова, типу Коломойського. І тепер фактично, ну, я не знаю, наскільки це можна назвати розмінними монетами, там стають уже, ну, підвищуються ставки від керівників, так, обшуків у керівників підрозділів типу Дударя. Ми переходимо тепер на бригадних генералів. Ви нормальні? <laughs> Ну, оскільки це авторський блог, я можу використати якраз таку оцінку. Ви нормальні? Зробіть набуттям громадськості плівки Міндіча. Для початку не можете зробити, будь ласка, не оприлюднюйте якусь повну, ну, я не знаю як, не може бути війни всередині системи. І якщо вона відбувається, ми всі розуміємо, що вона відбувається за щось серйозне. І явно це все відбувається не через квартиру за 12 мільйонів гривень. Не квартиру, яку начебто так, от по справі Віктюка.
Хто б в це повірить? Помста. Помста, значить, ціною у вартість квартири в 12 мільйонів. <laughs>